Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні будуть на огляді і тесті акумулятори двадцять шість шістсот п'ятдесят, це літій залізофосфатні з маркировкою двадцять шість шістсот п'ятдесят F S два А. Ці акумулятори в нас з ємністю на три тисячі п'ятсот міліампер. Сьогодні ми поміряємо внутрішній опір і, звичайно, їх протестимо, скільки видасть цей акумулятор реальної ємності. Ці акумулятори фірми сman. Давайте я вам розкажу трошки характеристик цих акумуляторів. Це літій залізофосфатні. Літій залізофосфат не горить, не взривається, їх використовують в електромобілях і багато іншої техніки. Номінальний вольтаж цього акумулятора у нас де три і два вольта, максимальний заряд має бути три і шість, три і сім вольта і мінімальний розряд два і два, ну два вольта. Допускається цей акумулятор до мінімального розряду, вроді, якщо я не помиляюсь, один і шість вольта. Даташит чомусь цих акумуляторів офіційний я не міг знайти, але на сайтах їх багато. Давайте ми перейдемо на сайт akkb крапка ком крапка ю а і подивимось, що там пише про ці акумулятори і скільки вони коштують. Ось у нас сам сайт, заходимо сюди, каталог, беремо акумулятори, акумулятори, і нам потрібні літій, залізо, літій ферум, літій залізофосфатні. Ось тут у нас бірочки є, ось самі акумулятори. І ціна, до речі, сімдесят п'ять гривень. сімдесят п'ять гривень за одну штуку. Новинка, хід продаж. Давайте ми відкриємо, почитаємо характеристики цих акумуляторів. Ще раз повторюсь, даташиту я не міг знайти. Хто знайде, напишіть в коментарях, киньте посилання. Цікаво буде почитати. Я думаю, в таких акумуляторах має бути внутрішній опір в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти міліом. Який плюс літій залізофосфатних акумуляторів? Просто щоб ви зрозуміли, що літій залізофосфатні акумулятори мають більше циклів заряду, тобто більше тисячі циклів заряду. І це їх великий плюс. І плюс вони не горять і не взриваються. Якщо порівняти з літієм, звичайним літіонними акумуляторами, ось у нас акумулятори двадцять шість шістсот п'ятдесят, літій залізофосфатні, три тисячі п'ятсот міліампер, сman. Ось тут хлопців пише, що от тут е, висока ємність і довговічність. Так, вони довговічні акумулятори, читати далі. Технічні характеристики, дивіться сюди акумулятор, три тисячі п'ятсот, типовий розмір двадцять шість шістсот п'ятдесят, ємність три тисячі п'ятсот, знову повторюється, напруга три і сім вольта, це повний заряд, повний розряд два і два вольта, ну два вольта можна розряджати спокійно, я думаю, максимальний постільний струм розряду тринадцять ампер. Що сьогодні будемо і робити? Максимальний струм заряду три ампера. Це досить класно, тому що вони будуть швидко заряджатися. Ось і весь опис. Це в нас вживані акумулятори і ціна в них сімдесят п'ять гривень. Непогано. Добре, давайте ми спочатку поміряємо внутрішній опір. Погнали. дванадцять міліом, три і п'ять вольта. Що, давайте йому дамо навантаження в тринадцять ампер, подивимось, що він видасть. Я не знаю, чи давати йому в тринадцять ампер, я думаю, тринадцять ампер він витримає нормально. Я хочу спробувати побачити, чи він три і два вольта свою номіналку тримає при тринадцяти амперах. А потім дамо йому в п'яти амперах розряд, подивимося, скільки він видасть при п'яти амперах. Так, все це діло я приєднав, поставив нижній поріг два вольта, поставив тринадцять ампер. В нас тут показує на навантаженні три і п'ять вольта. Давайте ми так перевіримо на мультиметрі. три п'ятдесят сім, а там три п'ятсот сорок дев'ять. Є втрати, звичайно, будуть втрати. Зараз я запущу, втрати будуть більше. Ну а для того я беру мультиметр, щоб це все діло провірити. Добре, запускаємо, пробуємо, чи видасть він нам номіналку три і два вольта. Пробуємо, чи він тримає.
три вольта тут показує, а тут у нас три і один вольта. Майже, майже три і один вольта, тринадцять ампер він тримає. Ну, але він не заряджений, я вам кажу, там має бути три і сім, три і шість вольта, він у нас три і п'ять вольта. Ну, майже три і шість. Ось так. три вольта от тримає. три і два вольта номіналка. Давайте ми виставимо в районі п'яти ампер. Що він нам видасть? Мені цікава ємність. Там при навантаженні п'яти ампер, що він нам видасть? Хоча, як ви бачите, акумулятор от не заряджений, три і два вольта буде три і три вольта. Все одно провіримо, мені цікаво. Ну що, виставив я п'ять ампер, два вольта нижній поріг, в нас три і три вольта, трошки піднімається, звичайно. Попробуємо, скільки він міліампер видасть при такому навантаженні. Погнали! Що, тест пройшов. Як ви бачите, при п'яти амперах акумулятор нам видав три тисячі сто двадцять три міліампери, дев'ять і один ватт годин. Пройшло тридцять сім хвилин тридцять секунд. Непоганий результат, як для вживаного акумулятора. Де ці акумулятори можна використовувати? Та будь-де. В принципі, можна замінити свинцево-кислотний акумулятор. Візьмемо таких чотири акумулятори, і буде в нас повноцінна заміна свинцевого акумулятора по вольтажу. Безперебійники, де стоїть гелєві, де стоїть свинцеві акумулятори, можна ось такою штукою замінити таким акумулятором. Де такі акумулятори замовити, я думаю, ви напевно знаєте. На сайті akkb крапка ком крапка ю а. В хлопців завжди є хороші акумулятори. Ціну на сайті ви бачили сімдесят п'ять гривень за такий акумулятор. Я думаю, це непогано. Так що ось так. На цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, звичайно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.